Вітаю! Я сьогодні хочу розповісти про деякі види помилок, які допускають мої студенти, і, можливо, ви допускаєте помилки такого виду, і це відео допоможе вам робити їх менше або зовсім не робити. Можливо, якісь питання я не затронув, які вас цікавили, бо ви напишіть у коментарях, на яку тему ви хотіли би почути відео або які відповіді отримати стосовно шахів, то знайдемо спосіб це зробити. І перше, про що я хотів поговорити, це недостатнє витрачання часу. Особливо, ну добре, я не буду в загальному казати, просто бачу, що серед деяких моїх студентів є таке, що вони дуже швидко роблять ходи. Ви граєте з контролем п'ятнадцять плюс десять або тридцять плюс нуль, якщо ви граєте так, як я вас просив, і у вас є достатньо часу для того, щоб подумати. Цей час варто використовувати, тому що шахи гра часто складна і подумати є про що. Треба думати про ходи суперника. Коли суперник походив, подумати, що він хоче зробити. Ваш суперник, коли грає з вами, він найбільше хоче вас перемогти, і він все робить для того, щоб перемогти. І його ходи направлені, вони мають якусь ідею, він хоче щось, якусь думку він всі ходи закладає, і тому уважно придивляйтесь до того, що він робить, а не грайте лише самі по собі, незважаючи на те, що робить суперник. Наприклад, тут білі останнім ходом походили ферзем з еф три на ге три. Що вони хочуть зробити? Я думаю, ви побачили, вони хочуть забрати коня. Напали на коня на ге п'ять. Е, тепер скажіть, будь ласка, можете поставити відео на паузу і порахувати, які способи, скільки способів ви бачите захистити цього коня. Я думаю, що ви побачили деякі рішення типу аш шість, ми бачимо еф шість, ми можемо захистити коня пішаком або H або F, і тепер білим невигідно цього коня забирати, бо ми заберемо ферзя, так? Також, я думаю, побачили, що коня можна відступити на е чотири, на е шість. Також можна слон де вісім зіграти, захистити слоном. І можна зіграти ферзь е сім, ферзь де вісім. Це сім варіантів, так, усього. Окрім того, тут є ще два цікавих ходи. Наприклад, є хід це чотири. Цей хід безпосередньо коня не захищає, але створює загрозу турі.
Тобто тепер, якщо білі заберуть коня, то чорні заберуть туру. Є ще один цікавий хід кінь Е п'ять. Це захист коня комбінаційним способом. Тепер на ферзь б'є Г п'ять буде кінь Ф три з подвійним ударом на короля та на ферзя. Тому також після кінь Е п'ять не можуть білі забирати цього коня. Таким чином вже дев'ять способів. І так буває доволі часто стосовно різних загроз противника. Коли суперник робить якусь загрозу, часто у вас є більше, ніж одна відповідь. І навіть коли немає загроз, навіть коли вам нічого не загрожує, ви просто маєте зробити хід, у вас зазвичай є якісь альтернативи. Тому це ще те, на що можна тратити свій час, на розглядання альтернатив і вибір із них кращих варіантів. Тут, я думаю, ви би відкинули варіанти зі слоном, захистом слоном, тому що це доволі пасивно, відводити слона назад не дуже хочеться. Мабуть, не хочеться е, захищати ферзем, тому що захист ферзем, контроль з поля бе п'ять знімається, пішака на бе п'ять віддамо. Е, є ходи кінь Е чотири, виглядає доволі круто, тому що ми ставимо коня в центр на активну позицію, атакуємо ферзя, форсований хід е, доволі гарний. Можливо, кінь Е шість доволі міцний, можливо, А шість з ідеєю, щоб була така хвірточка для короля, щоб восьмий ряд не був послаблений. Ось, тобто є ідеї, які можна розглянути. І, і це часто трапляється. Тобто практично завжди у вас є альтернативи, як походити, і це те також, на що варто потратити свій час. Стосовно того, щоб думати про... А, давайте я ще скажу, тому що тут я цікавий момент сказав. Тобто іноді, коли вашу фігуру атакують, ви можете безпосередньо не захищатися від цієї загрози, а створити загрозу у відповідь. Але з цим треба бути обережним, тому що давайте уявимо якусь трошки іншу позицію. Наприклад, наприклад, якщо ми перемістимо білу туру з Е один на Б один. Тепер в цьому випадку хід пішаком на С чотири, тобто нам загрожує, загрожують забрати нашого коня. Ми граємо С чотири, атакуючи туру, так? Але з такими контратакуючими ходами треба бути акуратними, тому що якщо білі тут заберуть на Б п'ять, то виявиться, що білі захистилися від своєї загрози, їм тепер не загрожує втратити туру. І окрім цього, цією турою створили додаткову загрозу забрати слона. І тепер чорні вже перед двома загрозами, і вже від обох важче захиститися. Тому, тому треба бути акуратними. Коли ви контратакуєте, то подивіться, можливо, фігура, яку ви контратакуєте, може відійти таким чином, що створить ще одну загрозу, і після цього у вас буде дві загрози. З цим треба бути акуратним. Ось. І що стосується Думання про те, як може походити суперник, це вам може допомогти. Я думаю, у вас вже були випадки, коли у вас величезна матеріальна перевага була, але ви ставили супернику пат. Тут зараз партія мого учня, коли його суперник отримав абсолютно виграну позицію. Давайте. Тобто навіть тут видно, так? Видно, що позиція абсолютно виграна. У білих зайвий тура, ферзь, три пішаки. Абсолютно виграна позиція у білих. І тут білі ще продовжували проводити далі своїх нових ферзів. Попроводили просто кучу нових ферзів. Це насправді не дуже гарний спосіб грати, це трошки говорить про неповагу до суперника, але діти зазвичай це люблять. Отже, білі попроводили дуже багато ферзів. І ось зіграли ферзем на е вісім, і виявилося, що гра закінчилась нічиєю, тому що це пат. Зараз хід чорних, і чорним немає куди ходити. Цей ферзь контролює цю діагональ, цей ферзь контролює, е, ці два ферзі контролюють ці дві вертикалі, тура контролює цю лінію. Ну і все, власне, всі поля навколо короля закриті, королю немає куди ходити. Виникло, виник пат. У білих там на шість ферзів більше, але партія закінчилась нічиєю. Щоб не виникав пат, тут якраз треба думати про те, як може походити суперник. Тобто перед тим, як ви робите хід, наприклад, у вас виникла така ситуація, у противника всього один король, перед тим, як робити хід, подумайте, куди зможе походити король противника і чи взагалі він зможе кудись походити. Тобто не грайте на автоматі, думайте також за противника. Це стосовно, це перша порада. Витрачайте свій час, витрачайте його з користю. Друге, що я часто бачу, це бажання дати шах, коли треба і коли не треба. Шах у нас не завжди хороший хід, і навіть доволі часто буває, що шах – це поганий хід, насправді. Тобто ми напали на короля, король відійшов, власне все, але ось якісь деякі фактори вже змінилися і, і позиція змінилась кардинально. Наприклад, в цій позиції у білих є всього один виграшний хід і є декілька способів поставити шахи. Наприклад, можна забрати слона, це буде шах, можна зіграти ферзь це вісім, ферзь де вісім, ферзь а п'ять, ну, ферзь це шість, ферзь бе сім я не рахую, це просто підбій, але є декілька способів поставити шах. Але який би шах не поставили по білі, вони пройдуть повз можливість виграти тут гру дуже гарним ходом ферзь аш сім.
Це подвійна зв'язка. Слон зв'язаний по цій діагоналі і слон зв'язаний по цій діагоналі. І разом з тим зараз ми двічі на нього нападаємо, тобто загрожує забрати слоном слона, а потім зіграти ферзь бе сім з матом. І чорним доводиться віддавати ферзя. Мабуть, найкращий хід для чорних — це забрати слона, але тоді через зв'язку втрачається ферзь і білі виграють. Ось, але ось ця можливість могла б бути випущена, якщо б білі дали шах. Просто запам'ятайте, що шах — це не завжди хороший хід. Ми бачимо часто шахи у задачах, коли ми, наприклад, робимо відкриття атаки або робимо подвійний удар, там часто, або лінійний удар. Багато де у тактичних, серед тактичних прийомів у нас є шах. Але шах там завжди з якоюсь метою. Тобто це з метою в подвійному ударі, це з метою напасти і на короля, і ще на одну фігуру. У відкритті атаки це з темпом відійти якоюсь фігурою. У лінійному шасі нам потрібен саме конкретний шах там, через певні геометричні мотиви. Тому завжди задавайте питання, для чого я роблю цей шах. Це можливо, може стосуватись не лише шаху, це може стосуватись будь-якого ходу. Розумійте, для чого ви робите свої ходи, і шахи в тому числі. Шах заради шаху робити не варто. І ще один конкретний приклад, який я доволі часто також бачу. Це, наприклад, в таких позиціях хочеться, часто бачу, що ось такий шах дають. Там слоном на бе чотири, наприклад. Це, от, наприклад, також шах, який помилковий. Тобто ось ця позиція, вона приблизно рівна, чорним тут треба забирати пішака, білі заберуть у відповідь, будемо далі грати. А от бажання дати тут шах вже призводить до того, що у чорних значно гірша позиція виникає, тому що білі грають це три, і така ситуація, що під боєм пішак е п'ять, під боєм слон, і щоб пішака не втратити, треба грати слон де шість, ну і ми вже знаємо, що слон на полі де шість тут доволі нехороший, тому що заважає чорним виводити фігури далі, і у чорних вже певні незручності виникають. Тобто ось цей шах, він здається, що ми виводимо фігуру з темпом, але насправді після ходу це три нам доводиться цією фігурою відходити, і ми темп знову втрачаємо. Виходить, що ми просто подарували хід білим, хід це три, який для них може бути корисним, тому що цей пішак контролює центральне поле де чотири. Тобто такий шах, наприклад, також не варто давати. Ось. І третє, це не розмінюйте фігури також без причини. Тобто як шах не варто давати без причини, так і просто так без причини розмінювати фігури не варто. Наприклад, Ось тут поміняти слона на коня, здається, що нічого не змінилося у матеріальному співвідношенні, так? Тому що ми віддали слона, забрали коня, вони рівні по вартості і все нормально, здається. Але насправді цей хід, ну, не дуже хороший, тому що, тому що таким чином втрачається розвинена фігура. Ми розвинену фігуру розмінюємо на неактивну фігуру противника. Тобто цей кінь білим ще треба думати про те, як його виводити, а ми свою активну фігуру розмінюємо на цього коня. Хоча тут доволі цікавий момент, тому що тут після цього розміну є ще, я ж тільки зараз побачив, що є ще ферзь п'ять шах з ідеєю виграти пішака на а два. Але це те, що називається, щось я не впевнений, що це хороший варіант для чорних. Це ще одна помилка дебютна, яка називається пішкоїдством, коли ми починаємо їсти забагато пішаків, але відстаємо сильно у розвитку. Тобто ми вже віддали більш активну фігуру за нерозвинену фігуру противника, а тут, наприклад, після ходу, я думаю, слон це три, виникає загроза, що ферзь попадеться у пастку, ферзь тура а один буде зіграно і ферзю не буде куди відходити, тому ферзя треба вже забирати. А забирати його куди треба? На шість, мабуть. Ну і тут, але тут ще це п'ять буде. Тут ферзь взагалі не ловиться. Хоча тут є у білих такий цікавий хід зіграти, побити пішака на це чотири, щоб була можливість зіграти ферзь бе три, але білі можуть зіграти кінь де два, прикриваючи поле бе три. Ферзем доведеться відходити, і білі е, таки повиводять свої фігури. Тобто чорні, е, чорні тут пішака таки виграли і ферзем змогли втекти, але це все відбулося за рахунок того, що білі з темпом повиводили свої фігури, а чорні за цей час побігали ферзем дуже багато. Мабуть, тут позиція на користь білих таки. Тобто пішкоїдством займатися не треба. У нас на початку партії розвиток — це найголовніше. Ось. Але я, на жаль, тільки під час того, тільки зараз побачив, що там є така можливість, але в загальному активну свою фігуру не варто розмінювати на неактивну фігуру противника. Або що я ще бачу, там, наприклад, чорні вивели слона на ге чотири і беруть цього коня, забирають. От питаються, от навіщо цього коня забирати? Тут, ну, зрозуміло, що це не може бути грубою помилкою, так? Тобто розміняли слона на коня, ну, не може це бути грубою помилкою. Але разом з тим, це не найкращий хід, тому що, по-перше, наш слон активний, а кінь не може нікуди ходити, оскільки кінь зв'язаний. Тобто нам немає причини, цей кінь не може створювати для нас ніякої небезпеки, оскільки він не може нікуди походити.
Позаду нього знаходиться ферзь. Тому можна його не бити, він нікуди не дінеться як мінімум. В таких випадках зазвичай, навіть якщо дуже хочеться цього коня розміняти, тут можна зачекати, поки кінь нікуди не відходить, то можна зробити рокіровку, наприклад. Можна дочекатись, поки білі потратять темп на те, щоб напасти на нашого слона. Тобто, коли білі вже потратили темп для того, щоб нашого слона напасти, тоді вже можемо забрати. Цей розмін вже пов'язаний з тим, що білі потратили якийсь темп. Але ось просто так не варто розмінюватись там фігуру на фігуру, коли ви там не бачите якоїсь конкретної причини. Ось, власне, все, в принципі. Те, що хотів розказати, ще раз, розумно використовуйте свій час, думайте про можливі альтернативи. Як колись казав Еммануїл Ласкер, чемпіон світу, другий, він казав, що якщо ви знайшли хороший хід, подумайте, може є ще кращий. Використовуйте свій час, не давайте бездумних шахів і взагалі старайтесь не робити бездумних ходів. Нехай ваші ходи мають за собою якусь мету, якусь ідею. І третє, не розмінюйте просто так фігури. Це також, в принципі, можна віднести до того, щоб не робити бездумні ходи просто так. Тобто, навіть якщо це розмін, нехай цей розмін буде осмисленим. Тобто, ви міняєте кращу фігуру на гіршу фігуру, бо ви бачите, що там фігура суперника активніша, ніж ваша фігура, і ви вирішуєте, що це добре розміняти, або у тієї фігури є потенціал. Ну, але просто так, розмін заради розміну не треба робити, шах заради шаху не треба робити. І, власне, все. Ще раз, якщо є якісь питання, можливо, у вас ну, просто виникли якісь питання під час вашої гри, на які ви можете, не можете знайти відповіді, пишіть у коментарях, я знайду спосіб на них відповісти, або відповімо у коментарях, або запишемо окреме відео на цю тему. І дякую дуже за увагу. До побачення.